Близько четвертої ранку одинадцятого грудня російські окупанти завдали ракетного удару по Київщині. За попередньою інформацією повітряних сил, П П О знищили вісім ворожих ракет, які летіли у напрямку столиці. Внаслідок роботи П П О по збиттю ворожих цілей попередньо сталося падіння уламків в Дарницькому та Голосіївському районах. В Дарницькому районі в житловому будинку вибиті шибки, попередньо уламками скла травмувалась дитина та двоє дорослих. В Голосіївському районі, ймовірно, внаслідок падіння уламків ракети є задимлення на даху житлового будинку. Вчора я вам писала допис у спільноті та попереджала, що мені снився сон, що виднівся в районі аеропорту густий дим, було чутно вибухи, також снилося Д Т П та горіння автобусу. Потім з глядачкою, яка запитала, яке це місто, я сказала, що, можливо, це північ або центр України. І, як бачимо, вже сьогодні вісім ракет на Київ. Тому, будь ласка, прислухайтеся до моїх прогнозів, читайте дописи в спільноті, тому що мало людей користується цією функцією в Ютубі. І хай вас бережуть вищі сили.